Просимо долучитися всіх небайдужих до збору на комплектуючі для FPV дронів.
Друзі, цей день настав. Оголошуємо збір на деталі для виготовлення дронів.
Потрібно зібрати 25 тисяч гривень на три дрони FPV.
На цю суму ми закупимо деталі та власноруч зберемо дрони, які в подальшому будуть передані для тестування та використання Збройним силам України.
Не забувайте, у вас є можливість задонатити президентську тисячу на збірку FPV дронів та зробити вклад в перемогу.
А за найбільший донат ви маєте змогу отримати цей дизайнерський тубус від Гаубіца.
За ще один найбільший донат ви отримаєте цей яскравий тубус.